Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, я запрошую вас сьогодні на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Ми з вами будемо порівнювати предмети за шириною.
До нас завітав, діти, уже знайомий нам їжачок. Але він сьогодні не один, він привів із собою ведмедика. Друзі вирішили піти до лісу. І ось що з ними трапилось дорогою. Хочете дізнатися? Дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Подорож». Наші друзі, їжачок і ведмедик, побачили річку, через яку було перекинуто два містки – червоний і жовтий. Їжачок запропонував ведмедику перейти річку по червоному містку поруч із ним. Але вони, діти, не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по жовтому містку. І друзі успішно дісталися до лісу. Як ви думаєте, чому друзі не помістилися на червоному містку? Тому що червоний місток вузький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Тому що жовтий місток широкий. Давайте з вами порівняємо наші мости. Перед вами дві смужки, одна червона, друга жовта. Накладіть, будь ласка, на жовту смужку червону. Який місток вузький? Так, червоний. А який широкий? Жовтий. Вірно. Слідуюча наша гра, діти, називається «Кораблики». Подивіться, перед вами дві річки. Скажіть, будь ласка, які вони? Так, одна річка широка, а друга вузька. А ще є кораблики. Які вони? Вони однакові? Ні, один великий, а другий маленький. А тепер до вас запитання. Скажіть, діти, якою річкою попливе великий кораблик?
Великий кораблик, діти, попливе широкою річкою. А чому? Вірно, бо він великий, йому зручніше пливти широкою річкою. А якою річкою попливе маленький кораблик? Вірно, маленький кораблик попливе вузькою річкою, бо він маленький. Діти, а тепер давайте подивимося, як великий кораблик попливе по широкій річці, а маленький кораблик попливе по вузькій річці. Наше заняття підійшло до завершення. Наші друзі, їжачок і ведмедик, дуже вдячні вам за допомогу. Вони обов'язково до нас іще прийдуть. До побачення, любі діти!